Люди ховають за масками ніжність і чуйність душі, часто чекають за ласками, як і весняні кущі. Люди ховають за масками сльози і болі сердець, часто бувають і різкими, наче табун овець. Люди ховають за масками всю ту свою доброту, часто йдуть за підказками, наче йдуть по дроту. Люди ховають за масками чисте кохання і вир, часто живуть із опасками, вдвох дотягнуться до зір. Люди ховають за масками, ті приростають до них, наче живуть із казками, істин не знають простих. Люди ховають за масками, з ними роками живуть, завжди йдуть за підказками, так із життя вони йдуть. Маски знімати потрібно, бути собою завжди, завжди вести себе гідно, з честю життя це пройти. І дійсно, якщо людина часто одягає маску і хоче здаватися тим, ким та людина не є, маска приростає до тої людини. Часто пишучи портрети людей, я спостерігаю, що на обличчі інколи є посмішка, але всередині очей, адже очі – це душа і серце людини, там суцільна біль. І часто люди як захист кладуть певні маски. Але завжди цінуються оригінали краще, аніж копії. І тому завжди потрібно бути самими собою. Як казав і каже наш живий класик українського живопису Іван Марчук, нехай гірше, але інше. Тому, як завжди, бажаю всім вам, друзі, жити без масок. Нехай все найкраще буде в вашому житті. Все те, що ви хочете, нехай неодмінно добре збудеться. Бажаю віри, надії, любові у цей нелегкий час. Не забуваємо наших захисників і захисниць героїв, які ціною свого власного життя, здоров'я боронять Україну і кожну людину, родину на цій землі. Молімося, хто чим може, допомагає. Зло перемагаємо добром, не опускаємо руки, бути добру і з Богом.